Пізнаєте цю клієнтку нашу? Гільза? Привіт! Привіт, собака! Хто пузо дає своє гладить? Ти ж дівочка хороша, пузо. От бачите, от в неї тут воно ще. Тут би нитку витягнуть, скажи. Наступного разу треба взяти ножнички, потому що у нас тут не розсмокталось. Гільза, Гільза, ти підеш кушать? Ти себе як чувствуєш? Все хорошо? Ти хочеш пузо чухи-чухи робити? Пузо чухи-чухи. Грязная ти свинюшка.
Що?
Грязная свинюшка.
Що? Ах ти, глаз, глаз.
І зразу пузо чухати.
Маленька.
Десь тут Жулька ще спить.
Кеглить аж. А, диви, диви, диви.
Да. Вона хоче додому, хоче бути домашньою собакою.
Хороша така, хороша,
Гільза. Треба буде, бачиш, там ниточка трошки є, в неї треба буде взяти ножнички.
Де ниточка?
Вище.
Є, я бачу. Скажи, ниточка, ти моя ниточка.
Гільзуня. Жулька. Ось вона тут є.
Ой.
Будете... О, привет! Ну что ты такой смешной? Пошли кусать. Пошли, Жульчик. Мокрый такие, ты такие мокрые. Идемте, девочки. Идем, идем, Жуль. Дівчата живуть на заправці. Їх тут годують. Да, ми їх стерилізували, все добре. Да, ти його дружиш з Жулькою. Ось така Жулька. Маленька, така як таксочка. Та патлата, грязна. Давайте. Я з собою вожу корм завжди. Зараз дівчатам насипемо. Води тут предостаточно в калюшках. І я думаю, що тут можна насипати, ніхто не бачить. Ой, щось не відкривається. А ця жде, мордяха. Мордяха жде. Ну, зараз під нолік з'їдять, тут не буде брудно. А де Жулька? Жуленька, на, на. Гільза не дає тобі? Іди сюди, на, мам. На, ти ж ручна, на. Іди сюди, Гільза свариться. Жуль, іди сюди. На, ти боїшся? Обов'язково треба каплі взяти від кліща і ці вколоти вже вакцину від сказу, бо вже час прийшов, рік назад ми стерилізували. Жуленька, іди сюди. А хто тебе обіжав? Ну чого ти боїшся? Ти ж мене знаєш. Ось трошки боїться. Кліщів поки не відчуваю, але обробляться, скажи, Жуленьку, ноду. Жуленьку, тако все життя на заправці, скажи. Очок, рочків до 3 їй. І забирала. Додому жінка, яка тут працює, прив'язала її, а вона скаучала, каже, бо тут машини приїжджають, щось вкусняшки їй дають, і вона хотіла <laughs> сюди бігти. І прибігла на своє місце. Але, звісно, якби була хороша сім'я, десь гарні умови, вона би собі жила припіваючи. Життя на вулиці, воно нелегке. Зараз їй ще насиплю, вже Денис під'їхав, будемо їхати додому. Ось такі красуньки. Ми заїхали заправитися і заодно їх погодувати. Зараз їй дам корму, може, їй Гільза не дає їсти. Да, скажи, я не проти поїсти. Гільза об'їдає. <laughs> Ну, Гільза 30 кілограм, а Жулька 10, знаєте, теж. На, мій пупсик.
Зараз їй ще насиплю трошки, щоб в різних місцях, походу, вони разом не їдять. Щоб жуленьку. Все вони люблять і корм, і, скажі, і щось таку їду. Да, на, кушай. Я знаю, що їх годують, я знаю, що про них дбають тут. Ну, наскільки це можливо. Але, звісно, всі потребують сім'ї, ці дівчата в тому числі. Покажу вам. Гільзу тут, гільза вминає, да? Гільза вминає, все, скажу. Це ця собачка, яку ми врятували, в якої розкладався вже, цуценя розкладалося, бо їй вкололи кастріл. От і все. Просто треба було зі мною зв'язатися. І ми б її стерилізували. Ну, але добре, що встигли. Водичка є, немає сенсу щось ставити, тут багато у нас дощі. Все, дівчата їдять, а ми поїхали далі.